Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Погляньте, хто завітав до нас в гості. Це малятка, лялька Оленка. А вдягнена вона в український одяг. Погляньте, який він гарний. На голові в неї віночок різнобарвними квіточками. Є там червона квітка – це мак, синя квітка – це волошка. А в віночок вплетені стрічки різного кольору – червоні, зелені. Вдягнена вона в білу сорочку та червону спідничку. А на ніжках в неї червоні черевички. Яка гарна лялька! Дітки, подивіться, що ж в неї прикрашає її шию. Так, це червона намиста. Гарна намиста, малятка. Ось давайте ми з вами сьогодні зробимо, намалюємо таке намисто для Оленки. Починаємо працювати. А спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Тато пальчик, тато пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Мати пальчик, мати пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Дитя пальчик, дитя пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Тато пальчик, тато пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Мати пальчик, мати пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Дитя пальчик, дитя пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Для роботи нам потрібна клейоночка, аркуш білого паперу, фарба червоного кольору і серветочка. Візьміть, будь ласка, свій пальчик. Ось так. Я вже налила сюди червону фарбу. І що ми робимо? Пальчик свій візьміть і червону вмакніть фарбу і притискаємо ось один біля одного свій пальчик. Ось так робимо це по колу пальчиком. Один біля одного. Ось так. Напівколо ми робимо це. Ось таке гарне намистечко у нас вийде. Червоною фарбою біля кожного. Відступаємо трішки і залишаємо свій пальчик тут на папері. Ось так. Ось так ми зробили пальчиком ось таке гарне намистечко. Серветочка нам потрібна, щоб витирати свій пальчик, щоб не було брудно. Ось так ми зробили, мої хлопчики, малятка. Ось такий гарне намистечко ми зробили для нашої Оленки. А які роботи у вас? Будь ласка, надішліть мені. На все добре, до побачення.